Спочатку сказати дякую за е, те, що ми маємо можливість тут сьогодні бути. Хочу подякувати організатору Вадиму Каганову, який е, вже не перший нас, раз нас запрошує. Ми е, в цьому турнірі вже приймали неодноразово участь. Е, були різні в нас успіхи. Е, але е, саме головне, що ми приїжджаємо, збираємось і е, отримуємо задоволення від цієї гри в футбол. Наша команда з міста Умань, е, ну, як кажуть, у нас на нашій рідній землі у нас така кумівська команда, всі ми плюс-мінус одного віку, хоча е, ну, наша команда має е, початок з дві тисячі п'ятнадцятого року, і так як створилася команда там тридцять п'ять плюс, сорок, сьогодні вже у нас команда сорок п'ять, і дивлячись на заявки інших команд, то наша команда і <laughs> команда Дніпро самі вікові команди. Але я думаю, ми зараз зустрінемося і в нас буде така вже е, зріла гра. Е, нам дуже приємно буде грати з такими людьми, яких, е, ну, в нашій команді небагато гравців, які там пограли на професійному рівні. Да, вони є, там Олександр Казанюк, там Саня Тарасенко, там Пашка Куций, це ті люди, які були професійні. А більшість гравців – це ті люди, які складають наш костяк. У нас така дружня команда місцева, які ми стараємося підтримувати свої традиції, щоб у нас команда існувала, жила довго і подовше. Тому нам приємно приймати участь в таких турнірах, де грають люди, які, для яких футбол не хобі, а це їхня професія, їхній, як скажемо так, їхнє життя, вони заробляли цим собі на життя, і ми на них там певний період років раніше вони грали за збірну, грали там за якісь там клуби, які приймали участь там в е, турнірах. А сьогодні ми маємо можливість з ними сфотографуватися, зіграти на полі, поштовхатися, пожати один одному руку. Це дуже багато, тому що на сьогоднішній день і час ми розуміємо, яка в нас в країні ситуація. Оця можливість цей пару днів десь може від будня свого десь переключитися на отаке дійство. Це дуже е, приємно. Тому ще раз хочу подякувати всім. Ну і, напевно, слава Україні! І дякуємо Збройним силам, що дають можливість нам тут е, займатися тою справою, яку ми дуже любимо. Тому що подякувати всім командам, які змогли. Е, ми розуміємо, сьогодні багато в кого нема всіх людей, які б хотіли тут зіграти, тому що вони знаходяться в різних місцях. Всім подякувати, дякуємо всім командам, організаторам і всього найкращого. Дякую.